Ну що ж, я знову вихідна, і в мене на сьогоднішній день свої плани. Джесіка на посту. А я підходжу до озера. Ну що ж, зима на порозі. Зараз піду подивлюся на малину, що там з нашою малиною, чи зможу я щось продати для продажу. Коти мої, як завжди, на місці. І ось я дивлюся, ягода після сильних заморозків непригодна для свіжого споживання, а також вона непригодна для переробки. В неї зовсім немає ніякого смаку, і вона не гарна на вигляд. Продавати її більше я вже не зможу. Дуже багато ягоди ще, але вона непригодна. Ну нічого, і так ціна була гарна, і ми довгий час продавали і переробляли свою малинку. По дорозі заходжу до своїх козочок. Зараз холодно, і вони сидять в сараї. Даю їм гостинчика капусти. Це Берта і Роза, які дають мені дуже-дуже смачне молочко. Прийшла подивитися, що це таке димить у нас на городі. А, це та куча, яку ми завезли, грибний компост. І він був не перепрівший, і зараз, коли ми його перевозимо, він сильно димить, горить. Але нічого, до весни він перепріє, і нам буде гарне добриво. Йду назад і вирішую погодувати своїх курочок. Звичайно, рано вранці ми вже насипали їм зерно і варену картопельку, але я ж не можу пройти мимо, щоб не кинути їм черпачок, пшенички, кукурузки, і там ще є макуха, все те, що вони люблять. Вони в мене завжди голодні, скільки не кинь, завжди їм мало. На вигул вони по городу в нас не ходять, знаходяться тільки в загородки. Тому я провідую їх і даю їм зерна. Несуться вони зараз слабенько.
А ось іде моя мишоловка, любима наша кіця, мама тих трьох кошенят, які ходять у нас по сараю і по двору. Вона дуже гарна кішечка, дуже ніжна, ласкова і дуже гарна мисливиця. Завжди нам щось вполює і покладе під двері. То якесь мишеня, то якесь кротеня, щось завжди вона піймає. І я за це частую її гарним молочком і другими вкусняшками. Ну що ж, а тепер треба збиратися на базар. Я викочую свою тачку і починаю її потрошечку збирати. Зараз схожу ще в погреб і подивлюся, що ще там можна взяти для продажу. Передивлююся свої баночки, у мене все це цьогорічне, все свіженьке, і я дивлюся, що я вже продала і що мені треба взяти з собою. Подивилася, вроді би все в мене є там наверху, а може щось і візьму, наприклад, грибочки. Погреб у нас невеличкий, але він гарненький, з гарними сходами, з світлом. Далі я приходжу додому і розумію, що ваги великі мені сьогодні не потрібні. Я візьму калькулятора. У мене там тільки декілька кілограмів помідорів, а все остальне важити мені не потрібно. Но обов'язково беру з собою термосок чаю. Без чаю в таку погоду ходити на базар – це просто нереально. Як завжди, насипаю дві ложки заварки і заливаю крутим-крутим кип'ятком. Цукор в термос я не насипаю. Ну що ж, пора вирушати. Джесіку я закриваю, як завжди, тому що якщо вона буде відчинена, вона не дасть мені нормально вийти. І збираюся їхати. Пленку, яку я прикривала від дощу, я знімаю і вирушаю. І ось я вже на місці. Я все розставила і хочу вам розказати, що в мене сьогодні є. У мене є квашені помідори і огірки. Також у мене є мариновані баклажани, сир шеддар в баночках, мариновані грибочки і друга смачна консервація.
Ціни в мене будуть, як завжди. Баночка буде від вісімдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Томатний сік двісті — двісті п'ятдесят гривень за банку. І ось пройшло кілька годин. Свої томати я майже всі продала по ціні сімдесят п'ять гривень кілограм. Також я продала баночку маринованих грибів, баночку перцю і баночку. Що ж це була за баночка? А, це була баночка аджики. Ну що ж, я простояла три години і буду йти додому. Я задоволена, як завжди, я задоволена і дякую Богу за сьогоднішній день. І дякую вам за цей перегляд. Якщо вам подобається моє відео, напишіть мені, будь ласка, коментар, щоб я знала, що вам це цікаво і знімала це і надалі.